Чи справді новий івент це постанова? Чотири дні тому в Бравл Старсі почався новий івент, там, де ми маємо виконувати квести. І коли ми виконаємо сто мільйонів квестів, розраби будуть крутити велику кість, і яке число нам випадає, ту нагороду зі списку ми і отримаємо під цим числом. Але мені здається, що розраби би не стали просто вдягатися два тижні в костюми, щоб зробити трьохсекундне відео. Як на мене, це тупо, і я думаю, розраби би не стали просто цього робити, і вони все наперед зняли, там, де їм випадають всі числа, і ми будемо по черзі відкривати типу ці числа. Тому так, цей івент це повна постанова. І було б краще, щоб ми самі крутили цю кість, і у всіх були різні нагороди. Це вже, я думаю, буде реально круто. Але якогось фіга розраби до цього не додумались.